Зовсім скоро свій 65-літній ювілей відзначатиме тонкий лірик, поет-пісняр, поет-борець, прозаїк, публіцист, громадський діяч, заслужений працівник культури України, лауреат численних літературних премій та володар найвищої відзнаки краю за заслуги перед Прикарпаттям Ярослав Ткачівський. Йому ці віншувальні рядки і ювілейна літературна відеозамальовка. Віднині я вже не такий, як всі. Чого іще мені від світу треба? Для мене днесь гряде в земній ясі, бо маємо благословення з неба. Іду напрю щомиті, кожен день, молюся до небес за перемогу. У гніві моє сонце не зайде, бо я обрав лиш праведну дорогу. Благословляю навіть ворогів, і зрадників, і заздрісних, і лукавих. Вже не шукаю на землі богів, бо моїм Богом слово є ласкаве. Ці скромні поетичні рядки, не обтяжені надміру художніми засобами, але сповнені глибинного змісту, відображають сутність і єство поетового серця. У народі кажуть: ніколи не збагнеш до кінця таїни художнього слова, доки не побуваєш на батьківщині письменника. Тож спробуймо розпочати літературну замальовку з його першовитоків. Отже, де стрімкого Дністра діда плинь, поміж двох річок, Лукавицею та Луквою, де гартувалася княжа слава Галича, у селі Вікторів, серпневого дня, саме на медового Спаса, у сім'ю Василя та Гафії Ткачівських Бог послав дитя, і нарекли його батьки княжим іменем Ярослав. І знуртувалася галицька кров в жилах майбутнього поета. Виколисаний на піснях та казках матері, загартований батьковою наукою і хатній дисципліні, Славко занурився в глибину художнього слова і творчої праці. Закінчивши Вікторівську восьмирічну школу, вступив в Івано-Франківське професійно-технічне училище номер 3, де здобув середню освіту і освоїв професію столяра. Ще зовсім юним, 1974 року, вперше надрукував свій вірш в обласній газеті. Не солодко пробігали роки. Доводилось ночами працювати в поті чола, розвантажувати з вагонів скловату, вугілля й цемент. Але це не остудило юначого серця, а навпаки. Тяжка праця вливала впевненість в собі та загартовувала дух. Військову службу майбутній поет пройшов на Чорноморському флоті, де також був активістом. Дописував до військових газет, писав вірші, які згодом ставали піснями.
Але Ярослав мріяв здобути вищу освіту, і його стремління здійснились. Вступив і успішно закінчив факультет журналістики Львівського державного університету імені Івана Франка. Після його закінчення повернувся до Івано-Франківська, де мешкає і донині. Понад чверть століття пропрацював на рядових і керівних посадах обласних газет. 1993 року створив і очолив найбільший на Прикарпатті незалежний часопис «Тижневик Галичини». Він був як свіжий подих вітру для нас, галичан, такий собі острівець старожитностей, де поміщувались поради на різну тематику, народознавчі розвідки, прадавні звичаї, обряди. Була сторінка для найменших, літературна сторінка «Горицвіт», на якій друкувалися свої твори як відомі митці слова, так і представлена в однаковій мірі платформа для початківців. Ярослав Васильович став прекрасним творчим поводарем літературно-художнього та громадсько-політичного часопису «Перевал», на сторінках якого осідають кращі зразки красного письменства. За чотири десятка літ літератор видав більше 40 авторських книг, як поетичних, так і прозових, серед яких збірки громадянської лірики «Воскресіння», «Вервиця», «Без шолома йду», «Медовий місяць», «Сяйво сьомого неба», «Чари Афродіти» – це інтимна та еротична лірика. «Ковчег пливе до пристані», «Сльоза блаженства», видання духовної поезії. Ярослав Ткачівський – автор сатиричних та гумористичних видань, прозових книг «Неділя всепрощення», «Пісні на порозі раю», романів «Жертовний вогонь», «Навія», «Монахиня» та багато інших. Заховалось літечко моє, на вітрах тремтить листок останній, теплий спогад лебедем снує, пізня осінь плаває на ставі, позолоту скинули гаї, на твоїх листах ворожу клени. Може, ти у собі затаїв, скільки літ Господь послав для мене.
Любистком пахне тут і чебрецем, у тобі в'ється спогад, рідна хато. Я кваплюся з усміхненим лицем, аби зігріти серце мати й тата. І зойкне хвіртка з радості в саду, криниця дзвоном відер зустрічає. До тебе, отча хато, я іду, без тебе у світах душа скучає. Минуло тут дитинство, юнь життя, Минулася і мама в цій хатині, де рушники й доріжки вишиття, де предків дух усім витає нині. Запахло хлібом бабою мені і теплим молоком, налитим з глека, то не в печі, в душі горять вогні, як мамина любов близька й далека. Мов спраглий із відра втамую біль водою, хоч утрат впізнав багато, душі кринице, кланяюсь тобі, моя вітцівська рідна біла хато.
А роки ніби вітер на жито, а літа бурунці на воді. Скільки, рідна, удвох пережито, та ми серцем такі молоді. Йдемо в парі садами за обрій, світанково зустрічаєм зорю. Були будні, суворі і добрі, я з тобою не тлію, горю. А де жар, звідти студінь тікає, де кохання, сердець унісон. Ти повір, мене вік не лякає, хоч літа, мов збентежений сон. Ми, кохана, сей вік не проспали, пили солод недремних ночей, бо життя на землі наче спалах, дні, мов сльози на вітрі з очей.
Подаруй, диво, ніч, не сліпу, а п'янку та жагучу, зачаруй мене так, щоб нам заздрили зорі згори. Солод уст і жар сердець, зустрічаймо любов неминучу. Ти красою мене в свій полон замани й замори. Випив келих вина, та від нього чомусь не хмелію. Ми без струнку п'яніємо там, де черемховий гай. Шаленію часом і стережу, наче білу лілію. Хоч благають уста, пригорни, поцілуй і кохай. Ох, медова пора, молода весняна вечорова, коли мила ти під чумацьким шляхом віч-на-віч, таїна. От і все. Солов'ят заколише діброва, щоб в обіймах завжди зустрічали хмільну диво ніч.
А час біжить шалено, час летить. Під тягарем його вже чую втому. Такі ласкаві мамині листи дитинством пахнуть, літеплом і домом. Бентежно на душі, на серці щем. О, як ти там живеш, моя рідненька! Читаю раз, удруге, втретє ще. Слова печуть і гріють, моя ненько.
Помилуй мене, Отче, що єси, і воскреси не в сні, а наяву. Мене живцем було кусали пси і гризли до костей, а я живу, а я живу, бо ще не судний день, бо в пеклі зла не час душі палати. Не буде правди на землі ніде, як правитимуть всесвітом Пилати. Помилуй грішних, Господи, і прости, хоч прощення благати нам не гоже. Над банями церков блищать хрести. Та чи горить у душах Слово Боже? Недокір. То дзвенить моя сльоза, котра вночі і вдень лупає тишу. Народе мій, я ще не все сказав, то сповідь серця у піснях залишу. Поетичне слово Ярослава Ткачівського дуже мелодійне, легко лягає на музику, тому в своїй творчій добірній тайстрі він має чимало пісень, які давно вже полюбилися його шанувальниками. Це пісні на музику Дмитра Циганкова, Григорія Котика, Мирослава Пастернака, Ігоря Іванціва та нашого барда, композитора Євгена Ротермана. Чого лише варта пісня «Волошки», що стала народною. Творчість ювіляра викликає щире захоплення всіх, кому полюбився його недремлючий талант. Поет, залюблений в життя. Так можна охарактеризувати творчий світ Ярослава Ткачівського. В народі кажуть, слово – мистецтво не з видовищних, йому важко конкурувати з музикою, піснею. Але підсилити їх зміст може гідно, бо ж спочатку було слово. Слово, яке має силу, святість, властиву тільки йому. Ярослав Ткачівський зумів вибудувати свій оригінальний храм душі і слова, який засвідчує, що поезія для нього не професія, не засіб власного утвердження, не покликання, а доля, доля, благословенна Господом. Тож з роси й води вам, шановний ювіляре, щедрих і насичених творчим різнобарв'ям літ.